Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Запрошуємо вас до перегляду матчу п'ятого туру Української прем'єр-ліги з футболу, який буде розганяти суботній ігровий день. Рух приймає Епіцентр. Тут нарешті можна сказати, що Рух нарешті в себе вдома приймає Епіцентр. Адже дійсно в цьому сезоні це перший матч на Львів-арені.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Це засоби, які можуть доставляти на позиції боєприпаси, провізію, а також евакуйовувати поранених. Ігор Кирюханцев, його перші ігрові хвилини в українській прем'єр-лізі ще з травня цього року. Тож допоможемо зберегти життя наших воїнів. Атака від Руха. Рейляну не б'є по воротах, може це зробити Притула. Віддає знову на гравця з Молдови. Удар від Рейляну. Ось це було от здорово. Ось ми побачили, як довірно сам Білик і привіз, так, віддавши точну передачу на Фала. Фал трошки задалеко відпустив і доволі інертно насправді. Спочатку це здавалося супергостро, але інертно реагували на такий подарунок, на цей розіграш комбінації від Руха, що захисники Епіцентра, що так само не надто швидко виконувалося в діях футболістів Руха. Ну, Рейляну підлаштував, віддав на Притулу, той повернув, і знову Рейляну ніхто не перекриває. Спочатку не можуть зорганізуватися захисники Епіцентра. І удар в протихід. Ну, трошечки влучності не вистачило. Кирюханцев та Кристін, вони періодично змінюються. І Владислав Супряга залишається першим вибором у якості центрального нападника для Сергія Нагорняка. Тут перша хороша атака від Руха. І пішла висока передача. А висока передача прямо в поперечку. Тут міг зараз курйозний гол летіти. Десь за комірець Олегу Білику. А ми ще раз подивимося повтор цього епізоду. Був простір, і ось так, і ось так, і ось так. Білик нібито все контролював. Але зазвичай голкіпери полюбляють рукою скинути цей м'яч за поперечку. З попереднього повтору здалося, що не контролював і не дотягувався Білик за цим падаючим м'ячем. І там, де втрата м'яча, там одразу рій із трьох-чотирьох футболістів навколо одного. Фал. Розігнав цю атаку флангом лівим. Лях. Простріл, удар! Як же підлаштував цю ногу зараз Влад Рейляну. Краще й не вигадаєш, тому що приймати м'яч в тій позиції це зайняло би багато часу. Тут в один дотик, але ну, лівою, можливо би, якби робоча ліва була в Рейляну. Сьогодні розпочав цей матч з лави запасних. Хоча, знову ж таки, якщо перебиратися до топів нашого чемпіонату, Кирюханцев притиснути м'яч до газону. Уникає офсайду, якраз вибігає за спини Ляха. Ну і так само варто відзначати в цьому компоненті якісну роботу Слюбика, який на широкому кроці підбіг якомога ближче до Кирюханцева, не давши тому зайвої не те що секунди, пів секунди.
У центрі вільний Притула. Притула може й пробити. Звідси пробиває Притула. Ще одна поперечка. А ми давайте насолодимося ще раз цим ударом. За цікавою траєкторією полетів м'яч. Спочатку більш ліворуч йшов, потім вильнув праворуч від себе. І другий каркас воріт Руха. Багато кутових насправді. Рух поки що переважає. 5 проти 4. Пішла подача на лінію воротарського. Ще один удар в напрямку воріт. Знову Бубакар Фал. Той момент, коли статистика працює, так? Рух одна з найбільш б'ючих команд після кутових. Для них це вже шостий удар. Вони порівнялися за цим показником з донецьким Шахтарем, за яким можна переходити і допомагати нашим Збройним силам України. Продовжу після цієї атаки від епіцентра. Сіфуентес удар, просить пенальті зараз за гру рукою. Так, певну паузу бере арбітр. ВАР у нас буде переглянуто. Ну, тут серйозна така площа руки. І це, до речі, не рикошет був. Алмазбеков. Давайте скажемо так, ну він не тримався міцно на ногах, робив рух вперед і руку цю виставляв. Це точно, мабуть, неприроднє положення руки. Так, ось краще відмотати, щоб зрозуміти. Ну так розвернувся на 360 Алмазбеков. Відповідно, певна фізична сила працювала, інерція, і руки були розкинуті. Так що зараз подивимося, наскільки гарно знає фізику Андрій Коваленко. Але він знає добре футбольні правила, що за таке призначається пенальті. І епіцентр отримує шанс забити. А Супряга пішов, а Супряга пішов. Пенальті. Що може бути краще?
На лінію. На лінію. На лінії. У вас повинна бути одна нога на лінії.
Так, у ворота також не можна заходити, покидаючи лінію. Сіфуентес. Сіфуентес забиває, розводить голкіпера та м'яч по різних кутах. Тоді Олександр Климець відзначився. Тепер свій так само перший м'яч в УПЛ забиває і Хоакінет Сіфуентес. До речі, ось так по пам'яті такий квіз пограти останній іспанець, який забивав в українській прем'єр-лізі. Таке завдання зірочка. Черговий кутовий для львів'ян. Знову висока передача. Удар від Слюбика повз стійку пролітає м'яч.
Тут не те, що загубили, тут Слюбик. Особливо навіть не боровся за цей м'яч. Кілька кроків назад зробив і звільнився від опіки якраз свого персонального футболіста до цього матчу. Так що надія для Руха жевріє. Тут можна заробити пенальті. Тут можна заробити пенальті, з яким не погоджується Євген Запорожець. А давайте ми подивимося, що тут було. Ну, друзі, тут можна також переглядати. Тому що Запорожець зіграв рукою, але перед тим Тутті підштовхнув його в повітрі. Якщо той впевнений в своєму рішенні, то буде впевнений. Алмазбеков береться пробивати пенальті. Алмазбеков пробиває повз ворота! Показував, куди бити. Алмазбекову Олег Білик в ту сторону і вдарив Алмазбеков. Антигероя цього матчу. Так, Бекназ Алмазбеков. За гру рукою в ворота його команди був призначений пенальті. І сам не реалізовує. Ну і Білик реагує так, ніби відбив. Удар сильний був насправді, і, мабуть, якби влучав в площину воріт Алмазбеков, то м'яч би залітав. Хоча в ту ж саму сторону і стрибав Олег Білик.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.